Пані Тамара, скажіть, от зараз цей новий етап війни російсько-української, а розкажете про трошки докладніше про цю ініціативу як Рок-Майдан? Я розумію, що вона зараз дуже знову відновилася. Можливо, про якісь інші ініціативи, можливо, про приватні речі. Тобто, як Великий Рочестер зараз допомагає Україні в ось цій війні?
Ну, починалося, то, знаєш, то є від як Майдан в четвертому то році то почалося, але так рішили, бо кожна церква щось потрошки робила. Є дуже багато запитів, дуже багато прохань з України від різних організацій допомоги. Але рішили тут, що центральна організація, яка буде над тим працювати, це буде Рак Майдан. Розпорошитися в нас у Рочестері трошечки буде тяжко. І Володя Павлюк, який тим керує, дуже добру роботу робить, щотижня майже якісь заходи мають, і вони досить багато-багато грошей зібрали. Американська громада дуже відгукнулася, і концерти робить, і тепер буде виставка мистецтва. Ну, це все, щоб збирати. І вони збирають медичну допомогу, гуманітарну допомогу і відправляють, здається, мають контакти десь у Львові і через...
Амбуланси.
Так.
Четвертий амбуланс вже висилають.
О, семий вже буде. Володя мені підказує. Якраз ми семий амбуланс, ну, багато гуманітарної допомоги, медичної допомоги для всіх. І якраз тепер мені Володя сказав, що амбуланс іде на Полтавщині. Бо все ж таки ми, то міста побратимів. Я хочу про це також поговорити, що я стараюся, щоб Дніпро мало міста побратими з Філадельфією. Велике місто, і якраз би дуже-дуже гарне партнерство було. То це моя наступна є ціль. Але наступний амбуланс, і ми там працюємо, Рочестер, бо також всі нас просять. Я дістаю постійні запити о допомогу з Полтави і з інших міст. Але через ту програму Open World, що було, то ми познайомилися з Олександрою Сиротенко, і вони почали через Майдан батальйон небайдужих у Полтаві, і через ту організацію на Полтавщину і на той регіон Рак Майдан доставляє допомогу. Це вже, думаю, другий чи третій чи четвертий буде вантаж допомоги. А якраз тепер, він каже, за тиждень має надійти амбуланс.
Добре, дякую. А скажіть, от зараз чи помітна в Рочестері ось нова хвиля переселенців, ну, в зв'язку з цією війною? Що це за люди, як вони інтегруються? Тобто, от розкажіть, будь ласка, трошечки про це.
Ну, ми дістали так статистику, бо це за тим слідкує. Знаєте, американський уряд дав дозвіл на 100 тисяч таких тимчасових переселенців на 2 роки. І можу сказати, що одна така молода професійна дівчина, яка була в нас також по програмі «Відкритий світ», вона була фасилітатор і перекладач. Я їй допомогла поєднатися з одною американською жіночкою South Carolina, і вона її спонсорувала, і вона вже там переїхала, і вже за 4 тижні дістала право праці. Бо найголовніше дістати право праці, бо як не будеш працювати, то дуже тяжко вижити. В Рочестері я була здивована, понад 1000 людей приїхало в Рочестерську тут округу. Не в самій Рочестер, але в нашій Монро Каунті і в нашу околицю. До Баффало коло так 200 людей, ну там Нью-Йорк, Йонкерс, на східнє узбережжя, але в Рочестері досить багато, і більшості це були вже рідня тих емігрантів, які тут були з четвертої хвилі, то вони їх спонсорували. А ті, що приїхали по програмі тимчасових переселенців, також є певна кількість. Я точно не можу сказати, але їх дуже тепло приймають, бо то та родина, яка їх приймає, має за ними опікуватися 100%. Ви знаєте, це є велике навантаження до певної міри, бо якщо людина захворіє, то вони не мають страховку, треба платити з власні кошти, де вони жити. У нас тепер інфляція, то все дуже дорого. Приїхало два брати, спонсорували через Мексику, їх перевезли. Один брат каліка цілком, то в готелі одна американська сім'я по $200 за один день в готелі оплачувала, щоб ті два брати там були. Їхній термін кінчається при кінці серпня, то якраз фандрейзинг роблять, щоб допомогти, щоб їх переселити в інше місце. Наша громада дуже тепло їх привітала. Вони навіть деякі не знали про нашу кредитівку, але як дізналися, наше членство поповнилося 500 людей.
з теперішньої хвилі. І ми їм надаємо, бо вони можуть дістати свій той номер соціальне забезпечення, щоб могли в систему державну увійти. І бо вони мусять мати той номер, щоб рахунок у нас відкрити. І наші тепер допомагають, і ми мали громадську зустріч із ними, розказали про фінансові послуги, що треба в Америці робити, як ну, цілу систему. І вони такі були вдячні, що тут є українська фінансова установа, бо деяких вели до американських банків, і було їм дуже, каже, тяжко відкрити рахунок. А в нас, ну, і мовно, і на українській мові, і на російській мові, і було, і, ну, саме почуття, привітливість така була, що вони дуже-дуже всіх заохочують, кого знають, щоб до нас зайшли, і це поповнило наше членство. На День Незалежності я стрінула одну жіночку з її донечкою. Вона місяць тому приїхала сюди до нас. То і Олег казав, що ми будемо раз на місяць тепер мати такі громадські зустрічі із новоприбулими, щоб їм розказувати, щоб допомагати їм як найкраще асимілюватися, входити в життя і яка допомога є для них тут в Рочестері.
Добре, ще раз дуже дякую вам. І пану Володимиру ще раз величезні вітання, я його обіймаю.
Так, дякую. І вітаю, ласкаво просимо до нас у гості.
Дякую, дякую. На все добре.
До побачення.